За законом Мойсея, на знак завіту із Богом, кожне немовля чоловічої статі, яке народилося серед народу Ізраїля, мало на восьмий день свого життя прийняти обрізання. З цієї нагоди дитині також давалося ім'я. Виконуючи припис закону та показуючи, що людська природа, прийнята у Боговтіленні, є повною та істинною, а не видінням чи примарою, Спаситель благоволить на восьмий день від свого тілесного народження також прийняти те, що належить за звичаєм. Так нам сповіщає Євангеліє, і тому сьогодні ми святковим богослужінням вшановуємо цю подію. Це означає: той, хто є або сущий, є спасіння. Той, хто є, це одне з імен Божих, поряд з такими, як Господь, Всевишній, світло, життя та інші. Слід зазначити, що на відміну від людей, для яких імена головним чином відіграють роль знаку розрізнення між подібними особистостями, для Бога власне ім'я не є потрібним. Адже Бог не має нікого подібного до себе, ніхто не може бути порівняний з ним, Він є один і єдиний у трьох особах. Тому всі імена Божі, про які ми з вами знаємо з Писання, це знаки божественних властивостей, вони описують те, як Бог виявляє себе і за якими ознаками люди можуть пізнавати Його. Серед всіх цих властивостей та ознак ім'я Сущий або той, хто є, має особливе догматичне значення. Воно вказує на самобутність Божу, на те, що лише Бог має джерело буття сам у собі. Він не потребує ніякої зовнішньої сили чи підтримки для свого буття, як це потрібно всьому творінню. Бувши сам джерелом життя, Бог, як свідчить нам апостол Павло, не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу, сам даючи усьому життя, дихання і все. Тому ім'я Ісус, яке нині за волею Отця Небесного нарекли Сину Діви Марії, прямо вказує на божественну природу народженого немовляти. Він один зі Святої Тройці, Він є сущий, як сущим є Отець і сущим є Дух Святий.
На це божественне достоїнство Господа Ісуса Христа вказує також і наша іконографія. Мабуть, ви, дорогі брати і сестри, звертали увагу на особливий німб у вигляді кола з внутрішнім хрестом, який зображується лише за головою нашого Спасителя. На цьому німбі є хрест, як знак викупної хресної жертви, добровільно принесеної Господом. І там зображено три літери, які складають грецькою мовою напис імені Сущий. Окрім божественного достоїнства і божественної природи, ім'я Ісус є також і ознакою служіння, для якого Син Божий втілився і став також Сином людським. Цим служінням є спасіння людства і світу від влади гріха і від смерті. Усвідомлюючи всі ці істини, ми сьогодні ще й тому святкуємо обрізання Господнє і наречення народженому Богонемовляті імені, що це ім'я Ісус є величним, славним і гідним пошанування. Адже в Писанні сказано про Господа Ісуса Христа так: Бог звеличив Його і дав Йому ім'я вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилялося усяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос во славу Бога Отця. Відтак ми поклоняємося не чомусь незнаному і прихованому, безособовій чи незбагненній силі космосу, незрозумілій долі або ще чомусь подібному. Але завдяки откровенню ми ясно і твердо знаємо особу нашого Божественного Спасителя. Ми знаємо Його ім'я і можемо за цим іменем призивати Його в молитві, промовляючи: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Сьогодні ми також вшановуємо одного з видатних служителів втіленого Бога Слова, святителя Василія Великого. Багато ієрархів та богословів протягом двохтисячолітньої новозавітньої історії працювали і продовжують працювати для розвитку пізнання Бога, для кращого усвідомлення людьми істин віри, для упорядкування життя церковної громади. Завершився рік попередній і нині настав новий.
Тому нині наш обов'язок молитовно подякувати Господу за милість, яку Він виявляв до нас протягом минулого року. Бо без Бога ми не могли би у житті досягнути нічого доброго, не мали б сили протистояти злу. Тож слава Богу за все. Також наш обов'язок піднести особливі молитви за наших захисників, за українське військо, яке обороняє нас від іродового нашестя чужинців та від винищення ними нашого народу. Ми просимо у Господа, який народженням своїм у світ приніс мир, благословити твердим і справедливим миром нашу землю, наших людей, які так довго страждають від кривавої тиранії оманливого руського міра. Нехай наблизиться час ураження нечестивого кремлівського ірода і всіх його озлоблених слуг, щоб у цій війні скоро прийшло переможне завершення, а стражданням невинних було покладено край. Ми з надією на перемогу правди розпочинаємо цей новий рік. Рік ювілею тисяча сімсотліття Першого Вселенського собору, який знаменував торжество істини. І як предстоятель Помісної церкви, сьогодні я прошу ваших молитов за мене, щоб і в цьому сьомому році праці з розбудови нашої церковної родини ми всі разом мали добрий успіх та багаті плоди. Нехай Господь благословить всіх нас в новому році миром, добром, мудрістю, міцним здоров'ям і всіма благами духовними, а також і земними за потребою. За все Богові і Спасителю нашому слава на віки віків. Амінь.